Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про такі новоутворення, які зустрічаються в області геніталій. Це малі статеві губи, лобок, великі статеві губи. Мало хто з цим може звертатися, особливо коли це не болить і не турбує. І вони бувають зовсім різні по розмірам, по відчуттям, але інколи вони турбують жінку і в критичний момент, не у плановому порядку, вони можуть звертатися з такими проблемами. Це ліпоми, фолікуліти, різні абсцеси. Завжди хочу попередити про те, що якщо ви щось у себе побачили, щоб ви не дивилися ніякі інтернет-сторінки, а приходили до нас в клініку. Ми з великим задоволенням розповімо, що це конкретно за новоутворення, як можна його лікувати. А якщо треба хірургічне лазерне втручання, звичайно, можна його провести. Якщо у вас виникають питання, пишіть коментарі, з задоволенням відповімо.